Привіт! Ти молодець, що ти вімкнув це відео, тому що сьогодні ми говоримо про дуже важливу річ, яка максимально пов'язана з текстами і максимально пов'язана з просуванням через Інстаграм. Сторіс. Як продавати через них без слів «купуйте», «приходьте» або ж записуйтесь. Погнали! У багатьох виникають такі страхи, коли вони тільки починають вести свою сторінку. Складно вести сторіс, виходжу в них, але в мене не росте активність на сторінці. Не знаю, про що розповідати. Це нікому не цікаво, навіщо мені старатись і... Так це ж смішно знімати сторіс, я ж не блогер. Це все абсолютно нормальні страхи, але я би була б не лікою, якби не показала одразу на практиці, як це спрацювало в моєї учениці і як ці всі страхи розвіялись, коли вона побачила результат просування через сторіс і через тексти. Була в мене дівчинка, яка викладає вокал. От, і коли ми тільки почали наставництво, вона вела свою сторінку стандартизовано, як всі. Показувала своє життя, показувала селфі, посиденьки з друзями, от, деколи постила відео зі своїх виступів, виходила в сторіс, часто взагалі не виходила, от, і викладала в школі. І п'ятдесят відсотків свого заробітку вона віддавала за оренду в цій школі. Сталося потім. Під час наставництва з нульової сторінки вона залучила звідти шість студентів, яким вона викладала вже сама онлайн або ж офлайн в Києві, от, і забирала собі стовідсоткову суму е, заробітку. Що взагалі сталося? Правильно упакована сторінка, правильно упакована шапка профілю, правильне ведення сторіс і постів і загалом розуміння того, як ти маєш транслювати свій образ в блозі, дало їй такий результат. Тож порада номер один – менше давайте експертності. Замість того, щоб показувати, наприклад, вправи, як правильно там дихати, Софія показувала, як вокал змінив життя її, її студентів, от, і взагалі розповідала про те, що ходити на вокал – це як спосіб релакснути, спосіб, спосіб зняти стрес, побороти внутрішні страхи. Тобто люди до вас приходять часто через те, щоб вирішити якісь свої особисті проблеми, побороти якісь особисті страхи. І вокал буде одним із методів, шляхів того, як позбутися цього. Далі, важливо ділитися користю одразу на прикладах. Замість списку лайфхаків, наприклад, чи додатків, як ес ем емником, важливо показувати, як завдяки тому додатку або ж тому Reels ви змонтували таке відео, яке залетіло і прям вийшло все класно, і ви залучили нову аудиторію, яка ще й купила в подальшому. То бачите, тут важливо показувати те, як ваш продукт або ж ваша послуга доведе до конкретного результату, який ви хочете. Порада номер два. Навчіться поєднувати особисте і роботу. О, це така навичка, до якої дуже часто люди дуже важко йдуть, але насправді це все реально. Для цього не потрібно використовувати величезну кількість курсів. От, наприклад, я займалася раніше, коли була у Львові стретчингом, от, і мені важко давалося сісти на шпагат, і зараз теж важко <laughs> дається. От, і <clears throat> я розповіла свою особисту історію, От, про те, що там я маленькими кроками йду до свого шпагату і кожного дня бачу результат. І кажу про те, що в мене наставали моменти, коли мені було справді дуже важко, я хотіла все кинути, от, але цю межу я перейшла, переступила, от, і е, далі побачила, як спускалась нижче, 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 і потроху там доходжу до своєї цілі. Але суть в чому? В тому, що я проводжу паралель з тим, що от моїм студентам так само вдається подібне переживати. Часто вони, коли е, отримують нову інформацію, свіжу інфу, вони думають, що для цього потрібно дуже багато часу, щоб її там засвоїти, потім її використати в роботі. От, але коли під час наставництва вони працюють з реальними клієнтами, починають заробляти, от, і ще відбивають суму від наставництва, то такі: о, класно. І варто було перейти цей момент, складний період для того, щоб далі було легше, для того, щоб я з наставництва вийшов не просто з конспектом, от, а з конкретним результатом. Порада номер три. Заморочуйтесь над сенсом, а не над візуалом у сторіс. Якщо, наприклад, ваша там справа чи товар дають комфорт, говоріть про це конкретно. Якщо людина отримає від вас свободу у роботі, акцентуйте на цьому у своєму контенті, в сторіс, часто говоріть про це в рілі. Якщо, наприклад, людина хоче бути фінансово незалежною, згадуйте про її ціль у сторіс частіше. І так ви зможете привертати увагу саме ваших потенційних покупців. Ну і звісно, більше про це на моїй сторінці, в закріплених highlights, всіх reels і постах. Мої студенти часто кажуть, що вони використовують мою сторінку як типу для конспектування. Тому якщо хочете розвиватися в сфері копірайтингу і маркетингу і вчитися просувати себе через тексти, раджу використовувати такий лайфхак. А тепер гортайте донизу сайту і читайте всі деталі, умови по тарифах і, головне, деталі самої програми, яка вас приведе до конкретно вашої цілі і здійснить, можливо, навіть вашу мрію. Па-па!